Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас нестандартний випуск, але мені дуже цікаво поділитися цим з вами, бо у моєї мами дуже скоро день народження, і у неї дуже, скажімо, поганий відверто телефон, вона його вбила. Тому я вирішила, що хочу купити мамі телефон на день народження, таким чином, звісно ж, її привітати. І ось прийшла мені ця посилочка, але мені дуже цікаво, що це за телефон, бо замовляла я його на ALIEXPRESS. І тому зараз ми з вами зробимо розпаковку і подивимося, чи вартий він своїх грошей. Тому давайте починати. Отже, отримала я посилку. Отримала я досить швидко за допомогою служби FedEx. Вони прислали мені його з Китаю, відповідно. Доставка, по-моєму, коштувала $30. Так ось, цей телефон, чому я його саме обрала? Бо він є дуже гарним аналогом відомого бренду, і в ньому ще, що мені дуже сподобалося, стоять оригінальні деталі від Samsung, тобто там камера передня Samsung і задня Samsung. Тому давайте дивитися, я тут уже трохи розрізала, сам телефон не відкривала, але лише коробочку подивилася. Так, ось так виглядає телефон в коробочці. Телефон називається Tiger 13. Що це взагалі за телефон? Телефон має бути на 256 ГБ пам'яті, плюс ще 8 операційної пам'яті. Насправді я не дуже сильний, скажімо так, техноблогер, і я обираю те, що мені подобається на око. А на око мені дуже сподобалось те, що я побачила. Тут має бути дуже гарна камера, тому ми її зараз, звісно, з вами ще й протестуємо, як передня, так і задня. Тут гарний має бути акумулятор на 5000 мА. Я так розумію, це гарний акумулятор. І операційна пам'ять, все тут гарно. Тому давайте розпаковувати. Ну, виглядає, я вам хочу сказати, упаковка дуже гарна, такого приємного кольору. І дійсно, знаєте, от здається, що це якийсь тигр. І назва мені також сподобалась. Вау! Ну, знаєте, я давно не розпаковувала такі новенькі телефони. Так, і давайте ось так от відкриємо його. Вау! Так, ось що у нас тут відразу є. Я думаю, що це захисне скло. Так, це у нас є. Угу. У нас йде захисне скло, за що я можу відразу ставити, знаєте, п'ятірочку, бо це дуже класно, коли ти вже маєш відразу захисне скло. І ось він, телефон, ось таким чином виглядає. Так, як його? Мені навіть страшно. Так, давайте його достанемо, щоб його не залапати ще. Так, а я його вже залапала. Вибачаюсь. Ви цього не бачили.
Так, дивимося, тут дві просто величезні камери. Я навіть таких не бачила. Ну, насправді, я вже досить давно не тримала в руках Android і прям, ну дивіться, які великі камери. Так, і тут те ж саме написано, що фронтальна камера на 8 мегапікселів, задня камера одна на 50 мегапікселів і одна на 2 мегапікселі. Так, тож давайте його будемо розпаковувати. Зараз. Так, вау. Акуратно, акуратно, обережно. Дивимось колір. Ось такий гарний просто колір, який гарно переливається. Це він називається, навіть я вам зараз скажу, Violet Blue. Тобто це фіолетово-блакитний колір. Мені здається, моїй мамі просто дуже сподобається, як будь-якій дівчинці, навіть доросла жінка, вона трохи дівчинка, так? Так, ось так воно виглядає. Ну, дуже гарно виглядає. Тут я бачу багато сенсорів, камери. Давайте дивитися тепер головне знімати. Вау! Ой, яке моральне задоволення я зараз отримала. Так, а тепер головне, як його включити. Зараз спробуємо. Включився. Ось так. Він включається. Звісно, він у нас на системі Android. Знизу у нас зарядка. Зарядка у нас, напевно, Type-C. Також є навіть отвір для проводних наушників, що я давно вже не бачила. І динаміки. Згори також у нас динаміки. Так, тут можна обрати мову. English. Ну, давайте English спробуємо. А, ось тут можна вибрати. Все, зараз шукаємо українську. Чи є тут українська мова? Є. Бачите, українська. Відразу лайк за те, що є українська. Вітаємо. І почати. Приєднатися до мобільної мережі. Ну, сімки у нас поки немає, тому пропускаємо. І вибираємо, зараз під'єднуємося, звісно, до Wi-Fi. А поки телефон, бачите, у нас завантажується, ну, це, знаєте, стандартна ситуація. Давайте подивимось, що у нас тут ще є цікавого в коробочці. Вау, тут є чохол! Вау, це дуже класно! Прозорий чохол. Я обожнюю саме ось такий варіант, коли ти можеш бачити неймовірно гарний колір свого телефону зараз. Подивіться. О, я так люблю все. Триває перевірка. Так, поки далі перевіряється, подивимося, що ще у нас тут є. Ну, звісно, у нас є інструкція, яку ніхто не читає. І є зарядний пристрій.
У нас такий от, а мені здається, це європейська розетка. Це європейська розетка. Ну, добре, добре. Не будемо на це звертати уваги. Для цього є перехідники. Так, і у нас тут, це Type-C, так, якщо я правильно розумію. Так, у нас є, в принципі, зарядка, що також дуже класно. Так, ми це все пропускаємо. Я хочу подивитися на сам телефон. Тут треба налаштувати всі сервіси Google, ну, звісно ж. Включився телефон. Ось такий у нього досить великий екран. Подивимось тепер, що нас завжди в цьому цікавить. Нас цікавить, звісно, камера. Тому зараз я зайду до камери, запишу вам відео з як передньої камери, так і з задньої камери, і ви зможете оцінити якість картинки, бо зараз я знімаю на фотоапарат, тобто на дуже гарну якість камери, і ви зможете побачити, наскільки це круто. Отже, зараз ви бачите якість зйомки на передню камеру. Камера тут з Samsung. Ось вам така кольоропередача. 8 мегапікселів, я нагадую. Ось так це виглядає, і, як на мене, досить непогано. А ви як думаєте, пишіть про це, звісно. Давайте ми з вами ще пройдемося по всіх характеристиках, що у нас тут є взагалі, бо мені здається, для моєї мами цей телефон буде ідеальний. Він, скажімо так, з досить бюджетного сегменту, має гарну камеру, має гарний колір, що дуже важливо, звісно, екран, великий екран, досить гарну камеру передню, і тому, мені здається, все буде шикарно. Що у нас тут є ще? Тут у нас великий екран з діагоналю 6,67 дюйма. І також у нас процесор на 8 плюс 16 гігабайтів RAM. І, звісно, взагалі основна пам'ять це 256, мені здається, це нормально. У мене також на телефоні 256, і я взагалі ні за що не переживаю. Великий об'єм батареї, тобто не потрібно буде його часто заряджати. І гарно, ми вже сказали про камери, з камери, які йдуть з тих же телефонів, які стоять на Samsung. Але це все дешевше. Також тут можна розширити, звісно, пам'ять телефону, вставити ще сюди microSD до 1 терабайту і, звісно ж, сім-карти. Тобто дуже прикольний телефон, моя мама буде, я впевнена, буде задоволена, їй сподобається. Я обов'язково посилання на цей телефон залишу в описі до цього відео. І якщо вам також потрібний гарний телефон за невисоку ціну для ваших батьків чи дітей, то це буде дуже класний варіант. І обов'язково переходьте, дивіться, обирайте, купуйте і пишіть свої відгуки.